Усім вітання! Цей робочий тиждень починаємо разом. Ранок вдома для вас сьогодні проводимо ми, чарівна Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
За роялем, як завжди, маестро Руслан Шукюров. А на кухні хазяйнує наш незмінний кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку, Чабіку. Що сьогодні приготуємо?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні приготуємо весняне олів'є, а зараз сезон черемші, будемо смажити черемшу з гречкою.
Так. О, щось цікаве.
Ніколи не коштувала, так.
А наша творча команда вже підготувала для нас чимало смачних сюжетів, рубрик та інтерв'ю.
Про те, як фахівці й ентузіасти зберігають пам'ять про події у Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення.
Як село Москалі свою назву ховало від окупантів?
Як волонтери на Черкащині кують нашу перемогу.
Та як розмальовка для дітей може стати частиною благодійного проєкту.
Від соціального психолога і засновника проєкту «Як ти, брате» дізнаємося про те, що таке тактична комунікація.
А ще матимемо змогу особисто привітати Лілію Ребрик з народженням третьої донечки.
Та перш ніж узятися до реалізації всіх наших планів, хочемо подякувати нашим неймовірним Збройним силам України за можливість починати цей день. На календарі 25 березня цього дня у британському місті Суонсі відкрили перший у світі регулярний залізничний маршрут і одну з перших на планеті залізниць. Це було у 1807 році.
На початку ХХ століття залізниця Суонсі Мамблз була перетворена на приміський трамвайний маршрут.
А на наші землі паротяг прибув 1861 року. Перша українська залізниця була прокладена від Львова до Перемишля, Кракова та Відня.
Сьогодні важко уявити наше життя без залізної підтримки Укрзалізниці. А починалось усе давненько. Про інші важливі події та дати 25 березня у рубриці «День в історії».
Його альбоми продають мільйонними накладами, а сам він у списку найславетніших виконавців світу. Реджинальд Кеннет Дуайт навчився грати на фортепіано, коли йому було лише 4 роки. Наразі ж він є багаторазовим володарем престижних премій, серед них "Греммі", "Оскар" та "Золотий глобус". До речі, одну зі статуеток Греммі музикант отримав за пісню «Candle in the Wind», присвячену пам'яті принцеси Діани. 25 березня 1947 року народився культовий британський співак та композитор, кавалер ордена Британської імперії, відомий світові як сер Елтон Джон. Про історію його життя розповідає фільм «Рокетмен».
25 березня 1949 року радянська влада розпочала секретну операцію «Прибій». Це примусове виселення жителів Латвії, Литви та Естонії до Сибіру і віддалених районів північної частини СРСР. До операції були залучені понад 76 тисяч співробітників Міністерства державної безпеки та партійних органів. Виселення тривало 4 дні. Загалом були депортовані майже 95 тисяч жителів Балтійських країн. Володимиру Кличку сьогодні 48 років. Боксом він почав займатися у 13, а невдовзі потрапив до Броварського училища Олімпійського резерву. На рахунку чемпіона 69 боїв і лише 5 із них були програні. За свою кар'єру він був чемпіоном світу за версіями WBO, IBO, IBF та WBA. Крім того, Кличко – рекордсмен за кількістю переможених суперників за титул чемпіона світу у важкій вазі. Володимир перемагав 23 рази. Американська актриса Сара Джесіка Паркер святкує день народження. Їй сьогодні 59. Одна з найвідоміших ролей акторки – журналістка Керрі Бредшоу у серіалі «Секс і місто». Вони разом зі Збройними силами України протистоять ворогу, затримують російських агентів та шпигунів. Крім того, дбають про інформаційну безпеку, захищають об'єкти критичної інфраструктури, відбивають хакерські атаки. Сьогодні День Служби безпеки України. А яким буде 25 березня 2024 року, залежить від кожного з нас.